Розділ перший. Руйнування Єрусалиму. Подумай про. Перше. Вивчіть обставини та причину гіркого смутку та плачу Ісуса над Єрусалимом. З яких причин це мало здаватися спостерігачам дивним і незрозумілим? Друге. Чи була в Ісуса причина сумувати над собою, коли Він стояв перед Гефсиманією та Голгофою? Який мотив призвів до його великої скорботи? Примітка. Думаючи про часи випробувань, які чекають на Божий народ, чи повинні ми найбільше піклуватися про власні труднощі та випробування, чи про долю тих, хто не розкаявся? Якщо ми наслідуємо приклад Ісуса, думаючи про заблудші душі, як ми проявимо цей тягар у нашому житті? Третє. Роздумайте над співчуттям і любов'ю Бога до свого народу в його стосунках з ними, як в минулому, так про місію любові Христа до нас. Запам'ятайте, хвилі милосердя, відкинуті цими впертими серцями, обернулися сильнішим припливом співчуття невимовної любові Господа. Четверте. Що змусило пророків плакати? Як ставлення Ісуса до майбутнього порівнювалося з їхніми очікуваннями? Перше. Щодо минулого часу. Друге. Щодо безліч залучених людей. Третє. Щодо їхнього беззаконня. Четверте. Щодо суворості судження. П'яте. Порівняйте великий гріх євреїв з гріхом пізнього християнського світу. Шосте. Як пророцтво Міхея мало здійснитися щодо євреїв та до руйнування їхнього міста? Як це було здійснено? Сьоме. Які обставини дозволили послідовникам Христа врятуватися і втекти з Єрусалиму? Де вони знайшли безпечне місце? Восьме. Як це проявлено у відносинах Бога з Ізраїлем? Зверніть увагу, як Бог виснажує небесні ресурси, намагаючись переконати людей прийняти спасіння.
Дев'яте. Коли люди остаточно та безповоротньо відкидають Бога, вони тим самим обирають сатану своїм правителем. Яким він є наставником? Покажіть, що зруйнування Єрусалиму та єврейського народу було природнім наслідком їхньої нерозкаяності. Як цей принцип можна застосувати до нашого часу? Десяте. Кому ми завдячуємо збереженням миру та захистом? Що може спричинити кінець цього захисту та з якими наслідками? Одинадцяте. Які умови будуть превалювати до самого закінчення випробувального терміну?